Слово доповідачу.
А хто за те, щоб розпочати сесію? Хто за?
18 за.
Хто за те, щоб порядок денний взяти за основу? Хто за? Проти? Утримались? Питання, доповнення?
18 за. У мене доповнення.
Так, будь ласка.
Шановні колеги, відповідно до рішення засідання земельної комісії просимо внести до порядку денного наступні питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою.
Хто за те, щоб внести питання? Хто за? Проти? Утримались?
Дякую, 18 за. Ще просимо внести питання про викуп земельної ділянки.
Хто за те, щоб внести питання? Хто за? Проти? Утримались?
Ще питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. То ті заяви, які прийшли ось.
Хто за те, щоб внести питання? Хто за? Проти? Утримались?
18 за. І четверте питання про розгляд заяви товариства з обмеженою відповідальністю «Забір'я». Просимо внести ще це питання до порядку денного.
Хто за те, щоб внести питання? Хто за? Проти?
18 за, дякую вам.
Хто за те, щоб порядок денний затвердити в цілому? Хто за? Проти? Утримались?
18 за.
Так, будь ласка, сесія у нас пов'язана з тим, що у нас потрібно терміново перерахувати Субвенцію на автобус, який ми купляємо в Калинівську гімназію, і 500 тисяч в програму виготовлення закупку дронів на обласну раду за проханням губернатора. Починаємо відповідно нашу роботу. Перше питання про внесення змін до програми підтримку військовослужбовців, призваних на військову службу під час мобілізації до лав Збройних сил України та інших військових формувань для захисту України від збройної агресії Російської Федерації. Доповідач Київська Наталія Володимирівна, начальник управління, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Виноситься на ваш розгляд питання, яке попередньо вчора було схвалено виконавчим комітетом, а зокрема це будуть зміни до програми нашої підтримки військовослужбовців, які призвані на військову службу, і вносимо зміни до порядку надання одноразової матеріальної допомоги в частині внесення до цього порядку пункту 7, який викладається в такій редакції. Комісія з огляду на обставини, які виникли в заявника, може в окремому випадку, як виключення, вийти за межі правил, встановлених в порядку надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, призваних на військову службу під час мобілізації до лав Збройних сил України та інших військових формувань, а також військовослужбовцям, що проходять військову службу для захисту України від збройної агресії Російської Федерації. Прошу підтримати відповідні зміни.
Зрозуміло, в програму ці по 10 тисяч, що ми видаємо людям, які відповідно захищають Україну, які вступають до Збройних сил України, ну і не тільки, до інших структурних підрозділів. Хто за? Проти? Утримались?
18 за.
Друге питання про затвердження програми фінансової підтримки органів підрозділів системи МВС та органів виконавчої влади, які координуються і спрямовуються міністром внутрішніх справ України на 25 рік. Доповідач Червенко є перший.
На розгляд подається програма фінансової підтримки органів підрозділів системи МВС та органів виконавчої влади, які координуються і спрямовуються міністром внутрішніх справ України. Дана програма розроблена як інструмент для того, щоб селищна рада мала можливість надавати допомогу та підтримку зазначеним підрозділам. Зокрема, в першу чергу це стосується органів поліції та органів ДСНС.
Ця програма розрахована на сьогоднішній день. Конкретно ми хочемо закупити рукава і деяке обладнання нашій пожежній 49-й конкретно частині. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримались?
18 за.
Третє питання. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 7.03.25 року про приймання передач майна. Будь ласка, Семенков Марк Валентинович, юрисконсульт.
З метою внесення техніко-юридичних правок вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 7.03.25 року номер 718 по прийманню передачі майна. Якщо ви пам'ятаєте, до нас звернулася з листом Київська філія ТОВ «Газорозподільні мережі України» з проханням передати їм на баланс мережі, які не стоять у них на балансі, з метою їх обслуговування. Тому пропонується внести зміни в рішення і викласти пункт 1, 2 в наступній редакції. Прийняти на баланс Калинівської селищної ради газові мережі низького тиску, що прокладені в селищі Калинівка, газопровід ДН-100 селище Калинівка, залізнична дорога 0,2 км, газопровід ДН-90 селище Калинівка, вулиця Кошового, теперішня Бузкова, 0,410 км, газопровід ДН-102 селище Калинівка, вулиця Ватутіна, теперішня Яблунева, 0,293 км, газопровід ДН-102 селище Калинівка, вулиця Щорса, теперішня Калинова, протяжністю 0,360 км, і газопровід ДН-89 селище Калинівка, вулиця Лугова, протяжністю 0,330 км. Передати на баланс Васильківському УТЕГ Київської філії ТОВ «Газорозподільчі мережі України» газові мережі низького тиску, що прокладені в селищі Калинівка згідно зазначеного переліку. Прошу проголосувати.
Ми приймали рішення по газопроводам, є певні внесення змін, ну, відповідно, вносимо, щоб вже їх попередавати. Хто за даний проект рішення, хто за? Проти? Утримались? 18 за. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 23.12.24 року 680-47, восьме скликання, про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідач Курченко Світлана Анатоліївна.
Доброго дня, шановні присутні. Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від 23 грудня 2024 року номер 680-47-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 2025 рік. А саме, у пункті 1 рішення у абзаці першому цифри 365 мільйонів 927 тисяч 999 та 324 мільйони 601 тисяча 838 замінити на 367 мільйонів 509 тисяч 381 та 326 мільйонів 183 тисячі 220. У абзаці другому цифри 389 мільйонів 430 тисяч 402, 312 мільйонів 309 тисяч 999 та 77 мільйонів 120 тисяч 403 замінити на 391 мільйон 11 тисяч 84, 314 мільйонів 908 тисяч 381 та 76 мільйонів 103 тисячі 403. В абзаці третьому та четвертому цифри 32 мільйона 878 тисяч 42 замінити на 31 мільйон 861 тисяча 42. У пункті 3 рішення доповнити абзацом наступного змісту. Інші субвенції з місцевого бюджету 1 мільйон 858 тисяч гривень. У пункті 5 рішення цифру 172 мільйона 84 тисячі 627 замінити на 172 мільйона 816 тисяч 599. Додатки 1, 2, 3, 5, 6 та 7 до рішення викласти у новій редакції, що додаються.
Так, це рішення, відповідно, два наступних пов'язано з цим. Це у нас автобус і програма 500 тисяч. Хто за те, щоб затвердити проект рішення? Хто за? Проти? Утримались.
18 за.
Друзі, хвилинку чекаємо. Зараз 9 година, хвилина мовчання. Трішечки зробимо. Ми, до речі, створили опитування. Як ви думаєте, гадаєте, дорогі? Дякую. Ми створили в соціальних мережах опитування про те, чи потрібно зробити таку коротку промову, що зараз 9 година, просимо зупинитися, значить, такий текст маленький, трішечки стук годинників і гімн. Чи не буде це якось там це нагнітати чи ще щось, бо знаєте, різні думки у всіх, тому є така пропозиція от нашого члена виконкому Каплуна військового, чи нормально це буде, якщо ось коротко, так, щоб не нагружати, маленький там текст, маленька хвилина мовчання і гімн.
Це ж хвилина мовчання, вона національна, вона ж не тільки там Калинівська чи...
Не буде вона нагружати, люди
Воно ж так є у військовому містечку, да? Є озвучка, хвилина і потім.
Звертати увагу.
Ну як військове містечко, воно працює чи ні?
Працює. Я коли їду, буває через цей момент, воно в мене, я це не просто.
Я до чого просто чого, бо це локація одна військове містечко, а в зв'язку з громадою у нас інтернет буде просто де-то, знаєте, як ну, по часу буде трохи збігатися. Десь би хтось говорить, що то, там вже буде хвилина мовчання, ну тобто воно не буде одночасно.
Ні, Я вам скажу, що буде проблема і трошки виглядати буде не так, як ми хочемо, якщо воно буде звучати, люди будуть ходити і не будуть
І за технічних моментів.
Ну, ми ж
виконувати.
Ну це вже до людей більше відноситься.
Так, ну,
Це національне патріотичне виховання.
Те, що я бачу навіть, то ну, гімн, і от не всі виконують. Гімн треба зупинитися, да.
Ну, це національне проблеми завжди.
Поки не будуть
Не попробуєш, не знаєш. Давайте пробуємо.
А давайте спробуємо, мабуть, да.
Може в школах Окремо.
Отключити завжди можна.
Давайте по Калинівці попробуємо.
Школа воно працює вже третій рік.
Ми зупиняємо.
Давайте Калинівка буде експериментальний цей.
На уроках вже це робимо.
Так.
Навіть якщо на дистанційному.
Торгівля на п'ятаку те саме, всі стають, піднімаються і чекають.
Ну, деякі, да.
Та це коли поховання йде.
Ні, навіть коли просто Не всі, але
Коли гімн. не всі, але частково.
Ми були о 9 годині, проїжджали повз військове містечка, ну те, що ти не кожен день бачиш. Військові 100% стають. І якщо стають військові і
ну, вже народ зупиняється.
Зупиняються, хай одиниці ідуть, не звертають увагу, але це стимулює до зупинки.
Хорошо, тоді спробуємо. Добре, продовжуємо наш порядок денний. Про передачу міжбюджетного трансферту обласному бюджету Київської області для придбання шкільного автобуса на засадах співфінансування. Курченко, будь ласка.
Пропонується передати у 2025 році із спеціального фонду бюджету розвитку бюджету Калинівської селищної територіальної громади міжбюджетний трансферт за кодом програми класифікації видатків місцевого бюджету 3719770, інші субвенції з місцевого бюджету в сумі 1 мільйон 358 тисяч гривень. Обласному бюджету Київської області для придбання шкільного автобусу на засадах співфінансування. Надати дозвіл Калинівському селищному голові Олексенко Юлії Олексіївні укласти договір між Калинівською селищною радою та Київською обласною військовою адміністрацією, Київською обласною державною адміністрацією про передачу іншої субвенції з місцевого бюджету обласному бюджету Київської області на реалізацію заходів, визначених у пункті 1. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію Калинівської селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Так, це програма Співфінансування ми даємо 35%, що становить 1 мільйон 358 тисяч. Для розуміння, да. А хто за даний проект рішення? Хто за?
Мерседес.
Проти? Богдан. Утримались.
Мільйонів під 5 получается, да?
Ну да.
А? Ну, считайте, якщо 35, да.
Мільйонів під 5 получается.
Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферту обласному бюджету Київської області.
Хороший області не один, да?
Будь ласка, Світлана Володимирівна.
Пропонується передати у 2025 році із загального фонду бюджету Калинівської селищної територіальної громади міжбюджетний трансферт за кодом програмної класифікації видатків місцевого бюджету 37 1 97 70 інші субвенції з місцевого бюджету в сумі 500 тисяч гривень обласному бюджету Київської області на фінансування заходів обласної цільової програми «Оборона та спротив Київської області» на 2024-2027 роки. Надати дозвіл Калинівському селищному голові Олексенко Юлії Олексіївні укласти договір між Калинівською селищною радою та Київською обласною військовою адміністрацією, Київською обласною державною адміністрацією про передачу інших субвенцій з місцевого бюджету обласному бюджету Київської області на реалізацію заходів, визначених у пункті 1. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію Калинівської селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Да. Для інформації, перевиконання за цей місяць було 1,5 мільйона, а треба нам віддати на область 1 350 000 і ще 500. Тобто ще 350 тисяч ми знімали з наших структурних підрозділів, там зарплат, енергоносіїв, ну, для того, щоб співфінансування відбулося і здати на програму. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримались?
18 за.
Так, про затвердження технічної документації землеустрою. Доповідач Червенко.
Пропонується затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки по вулиці Центральна, 59А, село Плесецьке, площа 27 соток. Затвердити технічну документацію з землеустрою, площа 6 соток, село Багрин. Затвердити технічну документацію площею 1,73 гектара, село Данилівка. Затвердити технічну документацію площею 2 гектари в селі Руликівці. Земельні ділянки комунальної власності.
Да, це все комуналка наша. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримались?
18 за.
Про викуп земельної ділянки.
Пропонується затвердити оціночну вартість земельної ділянки площею 0,47 4,7 сотки, вулиця Залізнична, 47 В. Передати у власність дану ділянку шляхом викупу по вулиці Залізничній, 46В в селищі Калинівка за ціною 279 600 гривень. Надати дозвіл селищному голові укласти від імені селищної ради договір про купівлю-продаж вказаної земельної ділянки.
Хто за даний проект рішення, хто за? Проти? Утримались?
18 за.
Дев'яте питання про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок.
Пропонується надати дозвіл на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею 10 соток по вулиці Паркова, селищі Калинівка. Останні цифри кадастрового номеру 43. Наступне: надати дозвіл на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення земельної ділянки площею 10 соток в селищі Калинівка, вулиця Паркова, останні цифри кадастрового номеру 44.
Ну, понятно.
Технічну документацію подати на затвердження селищної ради.
Хочу заявити, що я участь в цьому голосуванні не приймаю.
Да.
Дякую.
Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримались?
17 за, 1 утримався, не бере участі Дмитренко.
Не брав участь. Про відмову ТОВ «Забір'я» в наданні дозволу на викуп земельних ділянок.
В зв'язку з відсутністю права постійного користування оренди земельної ділянки, що не відповідає вимогам пункту 6.1 розділу 10 перехідних положень Земельного кодексу, пропонується відмовити ТОВ «Забір'я» в наданні дозволу на викуп земельних ділянок з цільовим призначенням для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Загальна площа, що хотіли, 74 гектари.
Де знаходяться ці 74 гектари?
Це Данилівка.
Дякую.
Ставки.
Да, зараз там рішення суду, судові процеси йдуть. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримались?
18 за.
Друзі, порядок денний вичерпався. Дякую, що ви оперативно збираєтесь. В травні ми плануємо чергову сесію, де розглянемо всі питання, які не увійшли до порядку денного, які ще надійдуть до того часу.
Починаємо, ну, ми вже почали такий двомісячник благоустрою, готуємося до Великодніх свят, тому що це вже дуже скоро відбудеться. Готуємося до поминальних днів. У нас така трошечки в квітні зима, але ж все-таки. Прошу ще також брати участь у похоронних процесіях наших героїв. Ну, зрозуміло, якщо можете, якщо вам дозволяє ваш графік. Так, травень у нас досить насичений, це останні дзвоники, це відзначення найкращих дітей в громаді, які брали участь в різних олімпіадах, конкурсах. У нас вже це традиційно, ми їм даруємо грошові сертифікати, і це також трошечки, знаєте, дітей, все-таки дітей стимулює. Викладачів ми нагороджуємо на серпневій конференції, що також трошечки стимулюємо наших освітян. Тому, будь ласка, починаємо з себе, прибираємо біля своїх осель, де живемо, де працюємо, показуємо чудовий приклад. Хто за те, щоб закрити сесію? Хто за? Проти? Утримались? Ні.